Закінчилися змагання відкритого кубка міста Броди з футболу. Минулої неділі визначився переможець, лаври якого одягнула команда села Суходоли. Запекла боротьба тривала на футбольному полі і серед вболівальників. Прихильники пониковицької команди, яка змагалася за чемпіонський титул, не хотіли миритися з поразкою своїх фаворитів. Особливо запальних фанів доводилося вгамовувати правоохоронцям. Детальніше про скандальний фінальний матч відкритого кубка міста Броди з футболу Наталія Кутняк.
Понад місяць на міському стадіоні «Ювілейний» тривали зустрічі команд Бродівщини за головний приз змагань – Кубок міста Броди з футболу. Щонеділі, згідно з жеребом, проходили турніри за участю різних футбольних команд. А участь взяли шістнадцять команд району, з них дві команди з міста Броди. Це одноіменна Броди і футбольний клуб «Карітас». Статус відкритого кубка дозволив взяти участь у ньому сільським футбольним командам. Фінальна зустріч двох найсильніших футбольних клубів Бродівщини – сіл Суходоли і Пониковиця – відбулася у неділю шістнадцятого листопада. Команди грали практично на рівних, адже основний час футбольного матчу закінчився з рахунком один один. Відтак судді дали додатковий час.
Його хватає страшне.
А то заморозка тримає, а заморозка пусте.
То піпець буде, то спина, то така фі...
Йшов другий додатковий тайм. Вперед вийшов футбольний клуб «Суходоли». За чотири хвилини до закінчення зустрічі м'яч вийшов за межі поля. Гравець команди, що програвала, з Пониковиці влучив м'ячем у суддю. Побачивши, що дозволив собі гравець, на поле вибігли фани пониковицької команди. Те, що відбулося в ці хвилини на полі – ганебне явище для бродівського футболу, вважає граючий тренер футбольного клубу «Суходоли» Роман Станкевич і ставить пляму на весь бродівський футбол, дискваліфікує і гравця, і сам клуб.
До слова, уся суддівська команда була делегована на матч Федерації футболу Львівщини. Питанням нетактовної поведінки на полі займатиметься дисциплінарний комітет, який разом із представниками команд скликаний на цю середу. Як правило, такі випадки тягнуть за собою не лише дисциплінарні, а й фінансові стягнення. Розгарячілих гравців та їхніх фанатів довелося заспокоювати правоохоронцям. Відтак, нагородження відбувалося вже без клубу «Пониковиця», який усім складом разом зі своїми фанатами залишили футбольне поле. Володарем відкритого кубка міста стала команда села Суходоли, яка і отримала головну нагороду. Переможців змагань нагородили кубком, медалями і грамотами від міської ради заступник міського голови Олександр Єленевський та головний спеціаліст сектору молоді і спорту Роксолана Гроцька.